Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Десь 2,5 місяці тому знімав для вас відеоролик про опціони. Показував вам, що це таке, для чого вони потрібні, як їх купити, ну і тому подібне. Ну і показав те, що купив декілька опціон контрактів до свого інвестиційного портфеля. Пройшло вже 2,5 місяці, і декілька опціонів вже ввійшли в дату експірації. Ну і хочу в сьогоднішньому відео показати вам, що взагалі з даними опціонами сталося, ну і чи заробив на них, і чи втратив. Одразу спойлер, втратив досить таки багато. Перед початком відео прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Всі опціони я купував на сайті в Interactive Brokers, це один з моїх двох брокерів. Ну і так як я показував вам, що купував дані опціони вже досить таки давно, то в мене є спеціальна табличка, в яку я записував всі дані ті опціони. У мене взагалом їх було 9 штук до сьогоднішнього часу, і, чесно кажучи, скоріше за все, опціонів поки що купувати я не буду, принаймні найближчим часом. Ну, принаймні до моменту експірації останнього з даних опціонів. З тих 9 опціонів в портфелю лишилося буквально декілька. А саме, давайте зараз вам тут натисну, найкраще мені це буде відсортувати по незреалізованому доході або страті. І можете побачити, що в мене лишилося декілька опціонів, там буквально 4-5 штук. Пут опціон на акції AMD, пут опціон на акції Broadcom, пут опціон на акції Nvidia, кол опціон на акції PayPal, кол опціон на акції Alibaba. Ну і, в принципі, як ви побачили, що я тут відсортував по незреалізованому доходу, то можете побачити, що, власне, дані всі опціони в мене знаходяться в глибокій ну, далі можете знати. Тобто в великому-великому мінусі. Broadcom, компанія AMD, Nvidia мінус 50-70%. Ну, це, звісно, через те, що акції, власне, напівпровідників зростають далі, що вже акції Nvidia коштують якоїсь неймовірної ціни, скажімо так, капіталізація компанії вже пересягнула вартість компанії Google, вартість компанії Amazon, і складає вже от майже, майже неповних 2 трильйони доларів, і тільки, в принципі, від самого початку року, тобто буквально за якихось 50 днів добрих, акції Nvidia зросли майже на 50%. Ну, прям шикарний, скажімо так, ріст. Ну, а в мене тут є один пут-опціон на падіння, скажімо так, Nvidia. Ну і тому з кожним, як кажуть, доларом, коли щоб акція зростає, ну то мій опціон, скажімо так, падає. Ну, але вже незадовго в четвер, хіба як добре пам'ятаю, даний, що буде квартальний звіт компанії Nvidia. І, власне, в даній ціні, власне, в ціні 700 з чимось доларів за одну акцію, 726 точніше, вже заложено прям потенційно хороший, прям навіть дуже класний, скажімо так, звіт. І якщо компанія не довиконає його або там не перевиконає, наприклад, його, ну то думаю, що акції полетять вниз просто там мінус 10-15%.
Хоча, можливо, я і помиляюся, і звіт буде шикарний, ну, бо, звісно, є хайп неспроста, власне, дуже багато компанія продає своїх тих графічних карт, скажімо так, ну і заробляє на тому великі гроші, має велику маржу, ну і, можливо, акції навпаки зростуть. Ну, подивимося, що з того взагалі вийде. Я купив, скажімо так, не в найкращому часі дані опціони, тим більше, власне, з таким страйком, бо можете побачити, що, наприклад, Broadcom Strike 780, а зараз акції коштують там 1000 хіба з гаком доларів за одну штуку, 1245. Тобто мені потрібно, щоб мій опціон, скажімо так, війшов в ціну, щоб акції опустилися там на 45% від своєї вартості. В принципі, можливо, це ще й буде, бо в мене термін, скажімо так, час ще є, та час експірації це приблизно червень, там липень, наприклад, по Broadcom це червень, по AMD це липень 24-го року, тобто буквально лишилося ще 4, в принципі, дні, місяці. Ну і, можливо, все-таки все ще буде. Ну і крім того, так само в мене є навіть хіба два коло опціони на акції компанії PayPal. Один короткий, бо 4 штуки, скажімо так, до 19 липня 2024 року. Він теж в глибокому мінусі, великому мінусі, мінус 60%. І ще десь тут був один опціон, так само тут до 17 січня 2025 року. Щоправда, тільки дві штуки, ну але на довший період часу, бо майже ще на рік. Ну і по даному опціоні мінус 25%. Ну, так само через те, що коли я їх купував, акції PayPal коштували там більше 62-64 доларів за одну штуку, а зараз вони опустилися вартості взагалі до 59 доларів. Хоча я глибоко переконаний, що компанія PayPal зараз недооцінена. В принципі, час по тих опціонах, скажімо так, є. Взагалі з самих акцій PayPal у мене вже досить таки багато є, бо загалом вложено в компанію PayPal 11 100 доларів, вартість її трошки зараз менша, але так як я вам казав неодноразово, що буду ще збільшувати позицію PayPal і куплю принаймні 200 штук акцій, можливо і більше, бо дивлячись на сьогоднішній ринок, ну то, чесно кажучи, PayPal мені поки що найбільше подобається, хоча є багато людей, які думають навпаки, що PayPal це помаленько вмираючий бізнес. Я так принаймні не вважаю. Пам'ятаю, як колись говорили за компанію Meta, що це теж компанія, яка вмирає, що Фейсбуку майже ніхто не використовує. Ну, але бачимо плюс 500% за буквально півтора роки.
Ну і що я хочу вам показати взагалом. Як можете побачити, що всі опціони в мене знаходяться в великому мінусі, це які є. Крім того, в мене були опціони, які вже зреалізувалися. Ну, але, на жаль, як можете побачити, в мінус або точніше взагалі в ноль. Тобто повністю 100% страти по позиціях. В мене був, скажімо так, контракт, опціон на акції компанії PayPal ще до 19 січня 2024 року. Я його продав трішки заранше, скажімо так, і ще вийшов хоча б в якісь, скажімо так, ну, в якісь гроші, 53 злотих, скажімо так, або тут можете собі подивитися в доларах. Ну, а крім того, буквально недавно в мене був той день експірації компанії NextEra Energy Partners і компанії NextEra Energy. І вже досить таки великий час, там, останні 2-3 тижні, скажімо так, даний опціон був вартий там буквально 2% моєї вартості. Ну, я чекав, можливо, акції все-таки зростуть. Ну, але, на жаль, що, в принципі, акції NextEra Energy, що NextEra Energy Partners від початку року не то, що не зростають, не знаходяться на тому самому рівні хоча б, вони навпаки, скажімо так, падають. Бачите, то NextEra Energy від початку року опустилася на 6%. Ну, в мене були інші думки, що акції будуть зростати. Ну і можете побачити, що, скажімо так, не виправдані, бо що на одній інвестиції, що на другій інвестиції, ну, це не інвестиція, це більше спекуляція, скажімо так, торгівля. Я втратив досить таки немало, скажімо так, бо в NextEra Energy в мене було вложено в опціон $340, в NextEra Energy Partners взагалі майже $500, і що одна позиція, що друга позиція, можна побачити 100% страти. Ну і так само опціон на акції MPV до 12 січня 2024 року теж вийшов в повний ноль або 100% страти. В принципі, це ще, скажімо так, не кінець взагалі торгівлі даними опціонами. В мене ще досить таки велика пристойна сума заінвестована в них, ну, принаймні на сьогоднішній час. Ну і якщо один хоча б з тих опціонів взагалі вийде в гроші, і, наприклад, в хороші гроші, ну то на кожному з даних опціонів можна заробити, в принципі, непогано і відбити ті всі мінуса. Приведу вам приклад. Подивіться, нехай всі ті опціони позакриваються, скажімо так, в ноль, повністю в ноль, скажімо так. Ну і що на одній, на другій, на третій, скажімо так, інвестиції вийду в ноль. Але, допустимо, акції компанії Alibaba. У мене тут страйк опціон з вартістю $90, я в нього вложив $545. Так? Ну і подивіться, як це взагалі відбувається. Допустимо, на вересень 2020 року акції Alibaba, ну, якогось дива, наприклад, зросли до $120 за одну штуку. Пам'ятайте, що як ви купуєте контракт, це ви купуєте, допустимо, одразу 100 акцій і Це якщо ваш, скажімо так, опціон буде вже в ціні, тобто вартість акції буде коштувати більше як 90 доларів, то за кожен, скажімо так, долар в ціні ваш опціон буде коштувати на 100 доларів більше. Тобто, допустимо, акція буде коштувати станом, там, допустимо, на 19 серпня, на 18 вересня, вибачаюся, 24 року буде коштувати, наприклад, тих 120 доларів. Ну, то тепер уявіть собі таку картину, що, наприклад, ваш, точніше, мій даний опціон буде коштувати, наприклад, не 545 доларів, а зараз порахуємо, в принципі, скільки. Віднімаємо просто, допустимо, 120 доларів, відняти 90, це маємо 30. А тепер 30 множимо просто на 100. 30 помножити на 100, виходить 3000 доларів. Ось стільки один даний опціон може коштувати, якщо акції будуть на, скажімо так, приблизно на цей період часу, до даного періоду часу коштувати тих самих 100 до 120 доларів. Чи так, в принципі, буде? Хто його знає? Ніхто не знає, ринок взагалі не передбачуваний. Можете побачити, що Nvidia зростає як шалена, хоча багато людей, навіть моїх знайомих, вже повиходили з неї давно, ще по вартісті акцій по 500 доларів, думали, що це вже максимум. Так, в принципі, як і я думав, що це максимум, який може бути, але бачите, акції зараз коштують 720 доларів. Або приведу інший приклад. В мене є кол-опціон на акції компанії PayPal на 19 липня 2024 року з ціною страйку 85. І, допустимо, десь приблизно до даного періоду часу PayPal зростає до 100 доларів за одну штуку. Скільки тоді буде коштувати, наприклад, даний опціон, куплений мною за 185 доларів за одну штуку? Скільки даний один опціон буде коштувати? В мене їх 4 штуки є, так? Подивіться, просто це легко досить порахувати. Наприклад, якщо опціон вже буде в ціні і, допустимо, буде коштувати 100 доларів. 100 доларів віднімаємо 85, тобто мою ціну, скажімо так, страйку того колу, получається 15. А тепер 15 множимо на 100 одиниць, тобто, допустимо, тих 100 акцій, які, скажімо так, є в даному контракті, то виходить, що один опціон буде коштувати на там той період часу 1500 доларів. В мене таких опціонів є 4. 4 множимо на 1500 доларів, виходить, що дані, скажімо так, гроші 740 доларів, які я заінвестував, можуть перетворитися спокійно на 6 тисяч доларів. І тільки якщо акції будуть коштувати PayPal 100 доларів, тільки на одному даному опціоні, тобто на тих чотирьох, тобто на одній даній інвестиції, я зможу відбити, скажімо так, всі гроші, які вложив в ті інші опціони, на яких, допустимо, скажімо так, втратив. Але для того потрібно, щоб акції коштували хоча б 100 доларів. Допустимо, якщо вони будуть коштувати 200 доларів, то там просто взагалі захмарні, скажімо так, доходи. Але, чесно кажучи, так не потрібно взагалі рахувати, бо Бо так можна багато чого собі намріяти, і взагалі так то не буде, можете побачити, в принципі, по моєму портфелю. Теж, в принципі, виходячи з багатьох логік, я теж думав, що напівпровідники вже переоцінені, це, скажімо так, бульбашка, вони будуть опускатися, а вони навпаки зростають. Ну, так само в мене, наприклад, з даною компанією PayPal. Так само остатньо вийшов квартальний звіт, він досить таки хороший, в принципі, ріст виручки, скажімо так, ріст EPS, free cash flow, байбеки. Ну, а акції опустилися вартості за один день хіба там на 12,5%, хоча в наступний день зросли на 5%. Так то є з опціонами. Опціони – це більш, скажімо так, для торгівлі, не для інвестиції. Що з того вийде, ну, подивитися і побачити в наступних моїх відеороликах. Прошу підтримати мій канал, поставивши лайк і підписатися на мій канал. Дякую, па-па.